Predator Helios вісімнадцять – це повністю оновлений ігровий ноутбук серії Predator двадцять третього року, який є одним із найпотужніших продуктів на ринку України.
Крім оновлення заліза, в Helios вісімнадцять доступні процесори аж до Intel Core ай дев'ять тринадцятого покоління з індексом ейч ікс. Це серія процесорів для екстремального gaming та робочих станцій. А відеокартою тут може бути навіть Nvidia GeForce ар ті екс сорок вісімдесят.
Оновлення торкнулось всіх аспектів ноутбуку – корпусу, клавіатури, охолодження, дисплею і навіть софту. Корпус стриманий і з лаконічним дизайном.
Що, я так розумію, не так вже й часто зустрінеш серед ігрових ноутів.
Ззаду з'явилась ар джі бі-смуга з можливістю індивідуального налаштування кольорів і два змінних комплекти решіток видування повітря, які можна змінити або перефарбувати, наприклад.
Клавіатура тут, звісно, з ар джі бі підсвічуванням.
Колір кожної кнопки можна індивідуально налаштувати або, наприклад, увімкнути підсвічування тільки окремих кнопок в улюблених іграх. Виділена клавіша Predator Sense відкриває фірмове П З для налаштування параметрів ноутбуку, і ще є виділена кнопка в лівому верхньому кутку для перемикання режимів роботи.
Дисплей ай пі ес, звісно, з таким, знаєте, трендовим співвідношенням сторін шістнадцять до десяти. Роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот точок, і це круто, тому що ж тут вісімнадцять дюймів. Частота оновлення, базова частота оновлення сто шістдесят п'ять герц, але в найтоповіших версіях може бути цілих двісті п'ятдесят.
Охолодження також непросте. Тут два металевих вентилятори Aeroblade три D п'ятого покоління, теплові трубки нової форми і рідкий метал для охолодження процесору.
Це ультимативний комбайн для будь-яких задач. три D, відео в чотири ка, звісно ж, ігри, до того ж на вісімнадцяти дюймах. До речі, центральний дисплей в Мерсі також майже вісімнадцять дюймів. Посилання на цей Acer Predator Helios під відео. А ми продовжуємо.